Все в твоїх руках. Партнерка має стати спиною до партнера, заплющити очі і впасти в його обійми. Завдання партнера – не впустити дівчину.
Завдання на довіру. Отак нормально я стою, так?
Так, давай. Відкинув думки, який вигляд я матиму збоку. Я максимально був у взаємодії з нею і старався її максимально ефективно зловити.
Я показала, що я Іллі довіряю.
Така от легка гра.
Поки що. Я впевнена, що не все так просто.
Хто наступні?
Я розумів, що це не просто монополія, це монополія з підвохом, яка буде спрямована на якесь розкриття одне одного, на показ, чи є між вами стосунки, чи немає. І, звичайно, я переживав, тому що ми не так довго з Вікою знайомі, може щось і не вдасться.
Ух, який прийом. Номер 2.
Знову.
Є плюси, ви вже знаєте, що треба зробити.
Те саме завдання.
Боже, Денисе, тільки піймай мене.
Все в твоїх руках. Переживав, що Віка може гепнутись, а цього не можна допустити. Я тільки їй масаж зробив, остеохондроз справив, <laughs> а тут вона мене падає. Ну це ж неправильно. Ще.
Денисе, ну це вже не смішно. Давай.
Ну добре, давай так.
Мені було важко, дійсно, якщо я довбануся головою в асфальт. Але я така людина, що звикла не показувати, що мені складно, я зараз беруся і все зроблю. Раз, два, три.
Мені здається, що Віка мені довіряє, і я їй теж довіряю.
Наступна пара.
Оп! У, п'ятірочка.
Пара має лоскотати один одного протягом 2 хвилин. Поїхали.
Та ну ні в якому разі. Я дуже боюся лоскоту. Я страшенно боюся лоскоту. Просто панічно. З дитинства я ненавиджу, коли хтось підходить і робить оці всі штуки. Взагалі, бле.
Вперед! Час пішов!
Пішов.
Час пішов!
Ну, трясся, ну конкурс є конкурс. Але ж і смішно, жорстко. Я думала, він мені просто вийме ребра.
5, 4, 3, 2, 1. Вітаю.
Це дало нам настрій на наступне виконання всіх завдань.
Наступна пара. Кидаємо кубик.
О! Номер 3.
Не довіряй мені.
Влад.
Ти маєш розказати про таємницю Ані, про які ніхто на проєкті ще не знає.
Па-парам-пам-пам.
Пристрасті починаються.
Пристрасті починаються. Говорила Владу, що, мабуть, краще не будемо розказувати. Це ж ніби особисте. Але через те, що ми погано показали себе на тих змаганнях, ми вирішили все-таки якось переступити через це все і хоча б уже тут надолужити.
Я думаю, що для всіх на проєкті є таємницею про те, що Аня тісно общалась з експертом, який був на першому випробуванні з Бодією.
Лесю, ну я в житті не міг подумати, що я коли-небудь опинюся так близько до тебе.
Давайте закончимо цей експеримент. А що значить тісно спілкувалась з Буше?
Ань, ну розкажи, що за стосунки у вас були?
Ми тік-ток знімали.
Вони в ліжку знімали, в ліжку. В ліжку у нього вдома.
Насте, не вигадуй. Це ви з Іллею.
Я бачила, в ліжку ви знімали.
Так, чесно говоря.
Я бачила, вони знімали тіктоки в ліжку у нього вдома. Я думаю, що в них щось було.
А це ми знімали відео соціальне. <laughs> Це смішно звучить, але це соціальне відео, яке ми показали усім.
А Бог його знає. У всіх було якесь життя до знайомства один з одним, тому я думаю, що подводні камні є.
Ми якось за нею розмовляли, і які найважливіші риси для тебе в чоловіку? Вона каже, перше, щоб він був красивий і щоб він був відомий. Так як в Голлівуді, вона каже, вони каже, такі красиві, відомі. Тобто, розумієте пріоритети, які в людини?
Я думаю, що найбільший недолік в наших стосунках – це наш різний соціальний статус. Вона, як на мене, популярна в своїх кругах, в соцмережах. Я зовсім не такий і я думаю, що це заважає сильно, тому що для того, щоб привернути більшу увагу підписників, було б набагато цікавіше, якби з нею був би хтось популярний поряд. Отак.
Видно по людях, що вони не для... зараз не готові до якихось дійсно серйозних стосунків, які там приведуть до шлюбу, до створення сім'ї. Ні.
Окей, їдемо далі. Наступна пара — Андрій, кидай кубик.
Ні, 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 ні,
4.
Яке шикарне завдання! Острівці насолоди.
А я ще думаю, куди б змотатися? Ось острівці насолоди.
Хлопець і дівчина мають відшукати на тілі одне одного по три ерогенні зони, повільно проводячи по ньому руками.
О, чорт. <clears throat> Жорстко.
Він дуже скуто поводиться. Я ось виходжу сьогодні, вдягнула боді, без лівчика. А він дивиться на мене, от сидить зі мною, сидить і... Ні, все, я не можу, я пішов. Я чекаю, що до мене виявлять цей перший крок ініціативи, я його підтримаю.
Ми так далеко ще ні разу не заходили.
Що ти робиш?
Щупаю тебе.
Ну, він уже є, уже є.
Що за ерогенна зона?
Шия.
Угу. Раз,
Є. Трохи нижче поперека.
Так.
два.
А, Андрію, все є. Груди. Я як муха цокотуха, він там <laughs> в паутині моїй такий оп, і все. Ну, звичайно, як можна не влізти у ці <laughs> сіті, звичайно. <laughs> Це ж природно, що, мабуть.
Ми більше проводимо часу разом, більше спілкуємося, відповідно стараємося стати ближчими. Це, ну, незворотний процес. Ну, добре, давай.
Добре.
By golly, got to catch that trolley. No, no,
Стоп. Ще. Ні, ну, головне, так. Теж було.
І третя ерогенна зона.
Оця вся частина.
Мочки вух.
Так.
Шия і зона бікіні.
Так. Шикарно!
Так.
Молодці!
Спасибі.
Наче Даша і не проти, щоб він виявив якусь ініціативу в плані дотиків, можливо, навіть поцілунків. А він якийсь собі на своїй хвилі, не збирається поки що це робити. Хоча, знов-таки, чому ні?
Все гаразд. Стосунки розвиваються своїм ходом.
Далі, будь ласка, запрошується наступна пара.
Коротше, ми вибрали, що ми будемо останніми. Що, типу, ми побачимо, як хто впорається, проаналізуємо і краще впораємося.
Секс по телефону!
Секс по телефону.
Ох, це було, звичайно, і трохи соромно, соромно трохи було.
Думаю, ну все, зараз Марк вімкнеться, там зараз смішно все розкаже.
Пара відіграє сценку сексу по телефону, де хлопець телефонує, а дівчина відповідає. Розмова триває лише 3 хвилини, Рома, засікай.
Ясна річ, я не зверталась в секс по телефону. Я порнушку не дивлюся. Я вирішую, що відвернусь від нього, хоча б не бачитиму нікому, щоб зосередитися.
Я зібрав свою руку в телефон, одразу подзвонив за потрібним номером і слухавку взяв приємний голос Анастасія.
А розкажи, в чому ти вдягнений.
Бежева тілогрійка, підштанники, штани, черевики, шкарпетки.
Знімай телогрійку. Візьми правою рукою і зніми з себе штани.
Сам собі штани з... Ну, що це таке? Це вона має робити. Що я в раду якусь із самозадоволення подзвонив, із наставництва? Ну, це ж не так, вона як довідник. Я зняв з себе штани, так.
Що ти відчуваєш?
Поки що оголеність і вітер, і мені холодно.
Холодно. Вімкни.
У мене мороз по шкірі.
У тебе є батарея?
Наскільки я знаю, секс по телефону – це коли заплющ очі, і я ніжно торкаюся губами до твого тіла, і я такий там язиком облизую там щось, я ось типу дихаю, ну ось і я тобі це роблю. Вибачте, а можна, щоб дівчина зі мною взаємодіяла? Зроби відчуття того, що ти поряд зі мною.
Я не отримую задоволення від віртуального будь-чого. Я не можу це сприйняти як по-справжньому. І думаю, ну все. Далі я цілую тебе в шию все нижче, і нижче, нижче, і нижче. А далі я опускаю руки нижче на твій прес. У тебе дуже хороший прес. Цілую тебе в кожен твій кубик. І тримаюся за дубку. У тебе дуже хороша дубка. Така пружна. Дуже.
Час завершено. Стоп.
Слава Богу, Господи.
Ну, це такі були сексуальні авіалінії, ніби пристебніться, далі знімайте штани, зараз приємного відпочинку. Бувайте!
В принципі, я сексуальна. Я гарна, але я гарна зі своїм чоловіком. Ну, типу, окремо. А от коли багато людей, чи коли я не можу взагалі так розкритись, не можу себе показати, але це не мінус, це плюс.
Я Насті це вибачаю, але подивитися хоча б у фільмах, що це і як це треба. Я їй їх покажу.
Вони вже ходять за ручку, обіймаються, але мені здається, що це максимум. Далі вони не спілкувалися, і якогось фізичного потягу у них, мені здається, одне до одного немає.
Коло пройшло.
Ілля, починай знов.
Я відчувала такий азарт. Мені було цікаво, думала, клас, зараз ми щось там пожартуємо, поприколюємося. Мене так дратує.
Хлопець та дівчина мають обрати по одному елементу одягу свого партнера і спалити ці речі.
О!
Я думаю, чорт забирай. Ну, це випробування, треба проходити. Будемо палити шкарпетки Іллі, тому що це найменше за все було шкода.
Я пропоную спалити Валин лівчик, бо їй без нього краще.
Я думаю, з ним, з тим лівчиком, все одно він мені вже не подобається. Ну і нехай горить вогнем.
Це жорстко.
Мені було б шкода палити речі. Особливо бюстгальтери.
Нам теж шкода.
Дуже жаль.
А перемога важливіша.
Ми сприймали це як випробування і були зацікавлені, щоб його пройти.
Наступне наше завдання. Дивлюся, знову прекрасний сюрприз.
Дівчина має кинути у свого партнера 10 помідорів. Кожен помідор – одна претензія до нього.
Собі.
О, Боже мій, серйозно?
Давай ти кидай, а я буду захищати. Нормально.
Я відчувала, що я не хочу цю всю робити. Ну, добре, це все гра, мені треба пропрацювати себе і переступити через себе іноді. Сумний, норовливий, негативний, нахабний. Ти грубий, владний. Ревнощі можуть нам завадити будувати стосунки.
Так. Ця новина була неприємна якоюсь мірою.
Тепер він знає те, що мені в ньому на цей момент не сподобалось і що він трішечки складна людина.
Ні-ні-ні, інша поза. Що це таке взагалі? Я хотів би, щоб Валя поводилась так для мене, а не на публіку.
Він такий гарячий, ревнивий хлопець, мені з такою людиною буде складно.
Я не сильно ревнивий, абсолютно, мені це не цікаво. Я просто можу бути різкий у якихось висловах, але знов-таки я просто буду говорити те, що я думаю.
Ну, якщо Іллі не вдасться змінити цю рису, то стосунків у нас не буде.
Денис?
Завдань багато, ціль одна – перемогти.
Солодке життя. Зараз перед вами ми поставимо торт, і партнери мають домовитися, хто з них буде макати іншого у десерт.
Що? Тебе менше фарбувати, Дениску. Ну давай тебе, ну давай тебе, золотко моє.
Ні. Ні.
Ну чому?
Ні.
Ти хочеш, щоб я це зробила?
Я не хочу, щоб це взагалі хтось робив.
Ти хочеш здаватися? Денчику, давай.
Ти ж чоловік, давай, візьми відповідальність на себе.
Я не винуватий, що я чоловік.
І він погоджується. Ну, мені приємно, що він послухав мене дуже.
Що за торт?
Торт київський.
А, це мій улюблений.
Взагалі, в мене була мрія от комусь завалити тим тортом в <laughs> лице. І тут мені випадає така нагода, я думаю, чи тако його і голову, і до торта, чи прям тортом йому. Раз, два, три. Відкриває і тако дихає у нього з носа. Дві кремові хвостюльки.
Боже, це було так смачно, це рай язвінника.
Денчик просто введений трохи, реально. І Віка просто його взяла і під свою дудку і йде з ним упевнено до фіналу, переступаючи іноді деякі моменти, які не зовсім приємні, скажімо так, дружбі.
Перерва. Хлопець має цілувати свою партнерку в губи протягом 2 хвилин.
Во! Ха-ха! Оце так перерва! Ха-ха-ха!
Ну, чесно, не так часто це доводиться робити, але я вмію. Ці навички, вони зі мною.
І я така, Денчик, це по-чоловічому, ти красунчик.
Поїхали, час пішов.
Подивіться.
Чим ти мене думаєш? Там смикався, кажу, не смикайся, вже зубами мені зуби виб'єш, а він смикається.
Ну, чесно, було жалюгідно дивитися, це антисекс, я називала це просто.
Час завершено. Денчик, що це було?
Сорян, у мене слина.
Тобі настільки не сподобалось, Денисе?
Перше правило поцілунку, знаєш, не плювати після поцілунку. Ну.
Це було неприємно і... Ну як, ти мене осоромив.
Якби, наприклад, у нас з Віталіком випадає такий конкурс, і Віталік після цього випльовує там щось, я б, мабуть, ляпаса йому. Ну, це реально, максимально, типу, дивно і зневажливо.
Це було невдало, я це розумію. Некрасиво вийшло, тому що я з дуру на голодний желудок з'їв торта. Мені зараз погано, і це спльовування не стосувалося Віки, правда. Просто я не хочу це форсувати, вибачте, будь ласка.
Мені це дуже було приємно. Оце реально показує, що йому важливо, що я при цьому відчуваю. Це взагалі величезний ріст для нього в моїх очах. Він дуже виріс.
Ти моя смачненька.
Спершу потрібно намазати, а потім злизувати вершки з шиї партнерки протягом хвилини.
Тільки не їсти, тільки не їсти, будь ласочка. Бо і так вже, о!
Ми зробимо вам поблажку, і ви поміняєтесь місцями. Вікторія буде злизувати вершки з твоєї шиї.
О, ну добре.
Окей, буду я. Розумієш, у мене, як кажуть, нема. Бачу ціль, не бачу перешкод.
І час пішов.
Не все зразу, не все зразу. Роби це повільно.
Ну, Віка професійно його облизала. Ну, Віці взагалі, в принципі, не проблема облизати.
Було дуже лоскотно. Вона прям попала в те місце, в яке не треба попадати. Полиськала на славу.
А він відволікав увагу від своїх справжніх емоцій. Я думаю, що йому було соромно показати те, що йому приємно. Соромно визнати так це.
5, 4, 3, 2, 1, все.
Я показую йому, що контактувати з дівчиною не страшно.
З Вікою я більше розкриваюся. І з тих сторін, яких я в собі не відчував раніше. І мені це дуже подобається.
Контракт. Вам потрібно підписати контракт, в якому йдеться, що хлопець готовий віддати 20% зі своєї частини виграшу у фіналі проекту своїй партнерці. Добрий день!
Віддам.
Гаразд?
Гаразд.
Денчик на easy підписав той контракт. У цей момент мені було дуже приємно, що він проявив себе так. Вау, я задоволена, дуже задоволена ним. Красунчик.
Я знаю, що Віка майстер і хоче свій величезний, крутезний салон. Ну, якщо я інвестую відсоток в її бізнес, то дивіденди прийдуть самі по собі.
Віталік, ви наступні.
Обізви мене.
Партнерка і партнер мають обізвати одне одного 5 неприємними словами кожний. Ви можете відмовитися, але це буде означати, що ви вибуваєте з випробування.
Ага, зараз. Як танк. Якщо треба, то значить треба просто от максимально це зробити.
У мене була думка відмовитися, ну а потім я думаю, треба перемогти у цьому конкурсі.
Готові?
Дурна.
Жебрак.
Ого. Я таким не є, та все одно зачіпає.
Ну, я Віталіка не вважаю жебраком, просто я знаю, що він може більше. І я його таким чином мотивую.
Отруйна.
Пліткар.
Терпила.
О.
Я це сказав у формі того, що <laughs> вона мене терпить, я її обізвав терпилою. Я думав, що це буде найбільш необразливе, що я скажу, але я побачив її реакцію, що вона просто там хух.
Через те, що в моїх стосунках були зради, і, типу, я це терпіла. І тому мені було так реально неприємно.
Бісяча.
Було схоже на те, що це їхнє реальне ставлення одне до одного.
Там видно було напругу, і було видно, що просто перебір. Я б так не зробила.
Коли говорять, і ти розумієш, що воно якимось боком стосується тебе, воно зачіпає. Ти почуваєшся погано.